Коли людина вперше замислюється про вирощування кактусів і сукулентів у власному домі, перед нею постає величезний вибір рослин, кожна з яких має свої особливості, потреби і переваги. Кактуси відрізняються колючками, формами та розмірами. Від крихітних кулястих різновидів, що зручно розміщуються на підвіконнях, до високих колоноподібних гігантів, які здатні стати центром уваги в інтер'єрі. Сукуленти ж, хоча й не мають колючок, вражають різноманіттям листя, товстими, соковитими, часто вкритими восковим нальотом чи дрібними волосками, які допомагають утримувати вологу. Їхні форми можуть нагадувати розетки квітів, мініатюрні дерева або фантастичні скульптури, тому вибір завжди залежить від смаку й умов приміщення. Досвідчені квітникарі радять починати з найбільш витривалих і невибагливих видів, які добре пристосовуються до кімнатного мікроклімату. Серед кактусів такими є ехінопсиси, мамілярії та астрофітуми, адже вони легко переносять перепади температур і не вимагають надмірної уваги. Серед сукулентів чудовим вибором стане алое, красула, ечеверія або хавортія, оскільки вони не лише декоративні, а й здатні довго зберігати привабливий вигляд без регулярного догляду. Головне – розуміти, що навіть найстійкіші види потребують певних умов, і нехтування ними може призвести до в'янення чи загибелі. У процесі вибору слід враховувати і розташування в домі. Світлолюбні види краще почуваються на південних і східних вікнах, тоді як ті, що не терплять прямого сонця, віддають перевагу розсіяному світлу північних чи західних сторін. Варто також пам'ятати, що деякі рослини мають активний ріст і швидко розростаються, потребуючи більше місця, тоді як інші залишаються компактними роками. Саме ця особливість дозволяє створювати цілі композиції у вазонах, тераріумах чи декоративних кашпо, поєднуючи різні види в єдину гармонійну картину. Правильний початок колекції полягає не лише у виборі привабливих екземплярів, а й у розумінні їхньої природи. Кактуси й сукуленти походять із посушливих регіонів, де їм доводилося пристосовуватися до нестачі води та різких змін температури. Саме тому вдома вони потребують умов, які максимально відтворюють їхнє природне середовище. Той, хто розпочинає шлях у догляді за цими рослинами, має спершу навчитися бачити різницю між видами, враховувати їхні потреби та дбати про правильне розташування в домі, щоб кожен екземпляр розкривав свою красу і жив довгі роки. Світло, тепло та вологість є трьома основними складовими, без яких неможливо уявити повноцінний догляд за кактусами й сукулентами, адже саме ці фактори визначають силу росту, забарвлення, здатність до цвітіння і навіть тривалість життя рослини в домашніх умовах.
Кожен вид має свої особливості, проте всі вони походять з аридних і напівпустельних регіонів, де сонце є основним джерелом енергії, а різкі перепади температури загартували їх до витривалості. Саме тому перше, про що варто подбати, це правильне освітлення. Кактуси і більшість сукулентів відчувають постійну потребу у великій кількості світла, і якщо його недостатньо, стебла витягуються, втрачають міцність, стають блідими, а листя у сукулентів змінює колір і тьмяніє. Правильне розташування на підвіконнях, особливо південних і східних, дозволяє забезпечити їм необхідну інтенсивність світла. Водночас варто уникати різкого прямого сонячного проміння влітку, оскільки воно може спричинити опіки на ніжній шкірці молодих пагонів чи листках. Досвідчені квітникарі радять у найспекотніші години легенько притіняти вікна тонкою фіранкою або спеціальною сіткою, аби створити оптимальний баланс між яскравістю і безпекою. Освітлення взимку стає головною проблемою для мешканців помірного клімату, адже короткий світловий день і низька інтенсивність сонячного випромінювання не дозволяють кактусам та сукулентам отримати необхідну енергію. Саме тому багато хто використовує додаткові штучні джерела світла, спеціальні фітолампи, які відтворюють спектр, найбільш наближений до природного сонця. Якщо встановити такі лампи на висоті приблизно 20-30 см над рослинами і забезпечити хоча б 10-12 годин освітлення на добу, можна значно покращити їхній стан узимку та запобігти витягуванню і ослабленню. Це особливо актуально для колекційних видів, які потребують стабільного режиму, адже навіть кілька місяців нестачі світла здатні суттєво вплинути на їхній вигляд і подальший розвиток. Температурний режим є другою важливою складовою догляду. Кактуси і сукуленти в більшості випадків добре витримують денні коливання, проте для них вкрай важливий чіткий розподіл сезонів: теплий період активного росту і прохолодний період спокою. Влітку рослини комфортно почуваються при температурі від 22 до 28 градусів, хоча багато видів витримують і спеку понад 30 градусів, якщо в кімнаті є достатня вентиляція. У період росту їм подобається, коли вдень тепліше, а вночі прохолодніше, адже саме такі умови вони мають у природних середовищах. Узимку ж, коли настає період спокою, більшість кактусів і частина сукулентів потребують зниження температури до 10-15 градусів, а деякі навіть до 5-7, щоб повністю уповільнити обмін речовин і набратися сил для майбутнього цвітіння. Якщо ж не дотримуватися цього правила і тримати їх у теплі весь рік, рослини не матимуть належного відпочинку, і цвітіння може так і не настати. Вологість повітря є фактором, на який початківці звертають найменше уваги, проте він також має велике значення.
Кактуси і сукуленти пристосовані до сухого клімату, тому вони не потребують високої вологості, яка притаманна, наприклад, тропічним рослинам. Навпаки, надмірна вологість може призвести до появи грибкових захворювань, гнилі чи розвитку шкідників, особливо якщо кімната погано провітрюється. Оптимальна вологість для цих рослин становить близько 30-40%, і саме така атмосфера сприяє здоровому росту. У літню спеку іноді корисно легенько оприскувати повітря довкола рослин або ставити поруч невеликі ємності з водою для зволоження мікроклімату, але ніколи не зрошувати самі рослини, особливо їхні стебла й листя, оскільки це створює небезпечні умови для загнивання. Окрему увагу слід приділити провітрюванню. У природі кактуси і сукуленти постійно відчувають рух повітря, який запобігає застою вологи і охолоджує поверхню рослин. У кімнатних умовах це відтворюється за допомогою регулярного провітрювання приміщення. Важливо робити це обережно, уникаючи різких протягів, адже надто холодне або занадто гаряче повітря може стати для рослин стресом. Найкраще відкривати вікна у вечірні чи ранкові години, коли різниця температур між приміщенням і вулицею не така значна. Для тих, хто прагне створити ідеальні умови, варто враховувати ще й розташування горщиків у кімнаті. Рослини, що стоять на підвіконні, мають доступ до більшої кількості світла, проте вони більше піддаються впливу перепадів температури, особливо взимку, коли холодне повітря надходить із вікна. У такому разі варто використовувати підставки або полички, щоб підняти горщики вище від холодної зони. Ті ж екземпляри, що знаходяться глибше в кімнаті, потребують додаткового освітлення, інакше вони швидко втрачатимуть декоративність. Таким чином, правильне поєднання світла, температури та вологості є основою для створення сприятливого середовища, у якому кактуси і сукуленти не лише виживають, а й розкривають усю свою красу. Кожен з цих чинників має працювати гармонійно. Сильне світло без відповідного температурного режиму може призвести до перегріву, а прохолодна зима без достатнього освітлення викличе витягування пагонів. Лише уважний баланс дозволяє рослинам адаптуватися до домашніх умов і жити довге, здорове життя, даруючи власнику задоволення від споглядання їхнього росту та цвітіння. Полив і підживлення – це найделікатніша частина догляду за кактусами і сукулентами, адже саме від правильності цих дій залежить здоров'я рослини, її зовнішній вигляд і здатність до цвітіння. У природних умовах ці рослини пристосувалися до тривалих періодів посухи, накопичуючи вологу у своїх стеблах, листках і коренях, а тому вдома головною помилкою новачків стає надмірний полив. Кожен досвідчений квітникар знає, що краще не долити води, ніж перелити, адже навіть одна зайва порція вологи може призвести до загнивання кореневої системи.
Основне правило звучить так: поливати лише тоді, коли ґрунт повністю просох. Для перевірки достатньо легенько занурити палець у субстрат або скористатися дерев'яною паличкою. Якщо земля суха на глибині кількох сантиметрів, рослина потребує поливу. У весняно-літній період, коли кактуси і сукуленти активно ростуть, поливати їх потрібно частіше, але завжди невеликими порціями. Найкраще використовувати відстояну воду кімнатної температури, бажано м'яку, без надлишку кальцію і хлору, адже вони шкодять корінню. Вода повинна надходити безпосередньо в ґрунт, не потрапляючи на саму рослину, особливо на листя та стебла, бо залишки вологи на поверхні провокують появу плям, грибків і гнилі. У спекотні дні деякі види потребують поливу раз на тиждень, інші рідше, залежно від розміру горщика і швидкості висихання субстрату. Важливо також пам'ятати про дренаж. Без шару керамзиту чи гальки на дні горщика вода застоюватиметься, створюючи небезпечні умови для коренів. Восени частоту поливу слід поступово зменшувати, готуючи рослини до періоду спокою. Узимку більшість кактусів і частина сукулентів поливати майже не потрібно, іноді лише злегка зволожуючи ґрунт раз на місяць, чи навіть рідше, щоб запобігти повному висиханню коренів. Єдине виключення становлять ті види, які походять із регіонів із зимовими дощами, їм у цей час потрібна невелика кількість вологи. Але навіть у таких випадках поливати слід максимально обережно, уникаючи будь-якого надлишку. Якщо зберігати рослини при низьких температурах, вода випаровується повільніше, і найменший надлишок стає причиною гниття. Не менш важливим аспектом є підживлення. Хоча кактуси і сукуленти пристосовані до бідних ґрунтів, у кімнатних умовах вони швидко виснажують запас поживних речовин у субстраті, особливо під час активного росту. Тому в теплий період із весни до початку осені їм необхідні добрива. Найкраще підходять спеціалізовані суміші для кактусів і сукулентів із низьким вмістом азоту і підвищеним умістом калію та фосфору. Надлишок азоту є небезпечним. Він змушує рослини швидко нарощувати зелену масу, але робить їхні тканини водянистими і крихкими, що підвищує ризик загнивання і знижує здатність до цвітіння. Калій і фосфор, навпаки, зміцнюють клітинні стінки, стимулюють утворення бутонів і сприяють гармонійному розвитку. Добрива вносять раз на 2-3 тижні, завжди після легкого поливу, щоб уникнути опіку коренів. Рідкі підживки найзручніші, адже вони швидко проникають у ґрунт і рівномірно розподіляються. У деяких випадках корисно чергувати кореневе підживлення з позакореневим, розпилюючи дуже слабкий розчин добрива по поверхні ґрунту або поруч із рослиною, але ніколи не на самі стебла чи листки.
Важливо також дотримуватися сезону. Із настанням осені підживлення скорочують, а взимку повністю припиняють, адже в стані спокою рослинам не потрібне додаткове живлення. Окрему увагу варто приділити мікроелементам. Магній відповідає за яскравість зеленого забарвлення, кальцій зміцнює клітини, а залізо запобігає хлорозу. Хоча кактуси і сукуленти не надто вибагливі, нестача навіть одного з цих елементів може проявитися у вигляді пожовтіння, знебарвлення або уповільнення росту. Тому якісні добрива завжди містять збалансований комплекс мікроелементів, необхідних для повноцінного розвитку. Ще одним важливим аспектом є правильний ритм чергування поливу і підживлення. Якщо рослину добре полити, а через кілька днів дати добриво, корені отримають рівномірний доступ до поживних речовин. Якщо ж вносити підживку на сухий ґрунт, це викличе опік, а надмірна концентрація може навіть зруйнувати кореневу систему. Саме тому досвідчені колекціонери завжди радять дотримуватися правила. Спершу вода, потім поживний розчин і лише в тій кількості, яка справді потрібна. Таким чином, догляд за кактусами і сукулентами у сфері поливу та підживлення полягає у стриманості, точності та регулярному спостереженні за станом рослин. Кожен екземпляр сам підказує, коли він відчуває спрагу. Шкіра стебел стає трохи зморшкуватою, листки втрачають пружність, але краще чекати на ці сигнали, ніж діяти на випередження. Лише тоді рослини зможуть розкривати свою природну красу, залишаючись здоровими, сильними і довговічними, даруючи господареві не лише декоративну насолоду, а й цінний досвід розумного ставлення до природи. Пересадка, ґрунт і вибір ємностей є невід'ємними складовими правильного догляду за кактусами і сукулентами, адже саме від цих умов залежить здоров'я кореневої системи, стабільність росту і довголіття рослини. У природі вони зростають на бідних, кам'янистих або піщаних землях, де волога швидко стікає, не затримуючись біля коріння, тому відтворення подібних умов удома – основа успіху. Багато хто помилково вважає, що кактуси можна садити у звичайний садовий ґрунт, але це призводить до загнивання і розвитку грибкових хвороб, адже такий субстрат надто щільний і довго утримує воду. Оптимальним варіантом є спеціальні суміші для кактусів і сукулентів, які можна придбати у магазинах або ж приготувати власноруч. Для цього беруть листову землю, пісок із грубим зерном, дрібний гравій чи перліт, а також невелику кількість дернової землі для поживності. Ідеальне співвідношення – це легка й пухка суміш.
яка забезпечує швидкий відтік вологи і доступ повітря до коренів. Щоб уникнути застою води, важливим є дренаж. На дно горщика обов'язково кладуть шар керамзиту, битої цегли чи гальки товщиною не менше 2-3 см. Це створює бар'єр, через який вода легко проходить, не накопичуючись біля коренів. Деякі досвідчені колекціонери навіть радять додавати трохи деревного вугілля у ґрунт чи дренажний шар, адже воно вбирає надлишкову вологу та запобігає розвитку гнилі. Для більшості сукулентів такий підхід є критично важливим, оскільки вони особливо чутливі до перезволоження. Що стосується пересадки, то її проводять нечасто, лише коли рослині стає тісно у старому горщику або ж коли ґрунт повністю виснажився. У середньому молоді кактуси і сукуленти пересаджують щороку чи раз на 2 роки, тоді як дорослі екземпляри можуть рости в одному горщику і по кілька років. Сигналом до пересадки є корені, що виглядають із дренажних отворів, уповільнення росту, а також ущільнення ґрунту. Пересадку проводять навесні, на початку активного росту, щоб рослина мала достатньо часу прижитися і відновити сили. Перед процедурою ґрунт повинен бути сухим, адже вологий субстрат робить коріння крихким і вразливим. Рослину обережно витягують зі старого горщика, очищають від залишків старої землі, при потребі підрізають загнилі чи пошкоджені корінці, а зрізи присипають товченим вугіллям. Лише після цього пересаджують у новий горщик, додаючи свіжий ґрунт і легенько ущільнюючи його навколо кореневої системи. Перший полив здійснюють не раніше, ніж через тиждень, аби дати корінню загоїтися і уникнути гниття. Не менш важливим і вибір ємності. Горщик має бути лише трохи більшим за кореневу систему, оскільки надмірний об'єм сприяє застою води. Для кактусів особливо добре підходять невисокі, але широкі ємності, адже їхня коренева система зазвичай розростається більше вшир, ніж углиб. Сукуленти, особливо ті, що утворюють розетки або мають розгалужене коріння, теж потребують простору з боків, а не в глибину. Матеріал горщика також має значення. Керамічні і глиняні дозволяють кореням дихати і сприяють швидкому випаровуванню зайвої вологи, тоді як пластикові довше утримують воду, що підходить лише для тих видів, які відчувають більшу потребу у волозі. Водночас керамічні горщики важчі і стійкіші, що є важливим для великих екземплярів, які можуть легко перекинутися у легкому пластиковому посуді.
У процесі пересадки часто застосовують і декоративні прийоми, поєднуючи кілька видів у спільному горщику або створюючи мініатюрні композиції. Проте у такому випадку важливо підбирати рослини зі схожими потребами, аби уникнути проблем з поливом та доглядом. Наприклад, поєднувати кактуси з сукулентами, що мають однаковий ритм росту та однакову потребу в періоді спокою. Якщо ж у одному горщику зібрати види з різними вимогами, одні з них отримуватимуть занадто багато вологи, а інші страждатимуть від її нестачі. Особливу увагу слід звернути на стерильність ґрунту. Щоб запобігти появі шкідників і грибків, суміш перед використанням можна прожарити в духовці чи обробити розчином марганцівки. Це забезпечує чистоту середовищ та зменшує ризик зараження. Часто саме недотримання цього правила призводить до масових проблем у колекціях, коли шкідники поширюються з однієї зараженої рослини на всі інші. Таким чином, пересадка, ґрунт і ємності – це основа для створення стабільних умов, у яких кактуси і сукуленти можуть гармонійно розвиватися. Вибір правильної землі, забезпечення якісного дренажу, ретельний догляд за кореневою системою і уважне ставлення до потреб кожного виду – це ті дрібниці, що визначають успіх. Лише поєднання всіх цих факторів дозволяє не лише зберегти рослину здоровою, а й стимулювати її до активного росту і рясного цвітіння, що стає справжньою винагородою для того, хто вклав у свій зелений куточок терпіння і любов. Розмноження, цвітіння та довготривалий догляд за колекцією кактусів і сукулентів – це завершальний, але водночас найвідповідальніший етап у їх вирощуванні, адже саме тут проявляється справжня майстерність квітникаря. Ці рослини дивують своїми способами розмноження, адже окрім насіннєвого існує вегетативний шлях, що дозволяє швидко збільшити кількість екземплярів у колекції. Сукуленти часто розмножуються відростками або листками. Достатньо обережно відокремити їх від материнської рослини, підсушити зріз протягом кількох днів і висадити у легкий субстрат, де вони поступово утворюють корінці. Кактуси теж охоче дають дітки, які легко відділяються і швидко приживаються в окремих горщиках. Насіннєве ж розмноження потребує значно більше терпіння. Насіння висівають у стерильний ґрунт, підтримують постійну температуру і вологість, а перші сходи іноді з'являються лише через кілька тижнів чи навіть місяців. Однак саме цей метод дозволяє отримати унікальні форми і рідкісні види, які неможливо розмножити іншим шляхом.
Цвітіння кактусів і сукулентів є особливою винагородою для того, хто дотримується всіх правил догляду. У природних умовах вони часто зацвітають після періоду спокою, реагуючи на зміни температури, довжини дня та вологи. У домашніх умовах домогтися цвітіння можна лише за умови правильного річного циклу. Активне освітлення і полив у теплий сезон, поступове зниження температури та мінімальний догляд узимку. Саме холодний і сухий період відпочинку стимулює формування бутонів. Якщо ж рослина перебуває у теплі протягом усього року, вона витрачає сили лише на ріст, але не цвіте. Багато видів кактусів тішать великими яскравими квітами, які контрастують із колючками та надають їм особливого шарму, тоді як сукуленти демонструють тендітні, але часто дуже численні суцвіття, що прикрашають колекцію протягом кількох тижнів. Щоб стимулювати цвітіння, важливо забезпечити рослині достатню кількість світла і поживних речовин у період росту. Підживлення з підвищеним вмістом фосфору і калію особливо корисні для формування бутонів. Водночас варто уникати будь-якого стресу під час закладання квіткових бруньок. Зміна місця, надмірне переміщення горщика чи різкі коливання температури можуть призвести до їхнього скидання. Тому краще залишати рослину на одному місці, де вона отримує стабільні умови. У довготривалій перспективі догляд за колекцією полягає не лише у виконанні базових правил, а й у постійному спостереженні. Рослини сигналізують про свій стан. Поява зморшок свідчить про нестачу вологи, блідість – про дефіцит світла, повільний ріст – про виснаження ґрунту. Тому уважність господаря стає ключем до успіху. Крім того, потрібно регулярно оглядати рослини на наявність шкідників. Павутинний кліщ, борошнистий червець чи щитівка часто уражають кактуси і сукуленти, особливо якщо повітря застоюється або вологість підвищена. Для профілактики важливо забезпечувати провітрювання, чистоту ґрунту та стерильність під час пересадки. Догляд за великою колекцією вимагає системності. Багато квітникарів ведуть спеціальні записи, де зазначають дати поливу, підживлення і пересадок. Це дозволяє уникати плутанини і контролювати ритм життя рослин. Досвідчені колекціонери також групують свої екземпляри за потребами. Ті, що вимагають більше світла, стоять ближче до вікна. Ті, що бояться надмірного сонця, далі, а ті, що потребують прохолодної зимівлі, переносяться у спеціальні прохолодні приміщення. Такий підхід дозволяє створити оптимальні умови для кожного виду, навіть якщо колекція налічує десятки чи сотні екземплярів. Ще одним важливим аспектом є формування естетики колекції. Кактуси і сукуленти не лише біологічні об'єкти, а й елементи декору. Розміщені у стильних керамічних горщиках, у композиціях зі камінцями, деревиною чи піском, вони стають окрасою будь-якого інтер'єру.
Деякі колекціонери створюють цілі мініатюрні сади в тераріумах або ж висаджують їх у довгі дерев'яні чи бетонні ящики, відтворюючи атмосферу пустелі чи скелястих гір. Такий підхід не лише прикрашає житло, а й дозволяє краще розуміти природне середовище цих унікальних рослин. У підсумку довготривалий догляд за кактусами і сукулентами – це поєднання знань, терпіння та любові. Кожен, хто вирішує створити власну колекцію, має пам'ятати, що ці рослини живуть десятки років і від його уважності залежить їхня доля. Правильне розмноження забезпечує поповнення колекції новими екземплярами, правильний догляд дарує рясне цвітіння, а системність і акуратність дозволяють підтримувати здоров'я кожної рослини. І саме в цьому полягає справжнє мистецтво вирощування кактусів і сукулентів у домашніх умовах. Мистецтво, яке приносить не лише красу й естетику, а й відчуття гармонії та єднання з природою.